Після повернення із зони антитерористичної операції перед Геннадієм постало питання пошуку роботи. Він звернувся до Одеського міського центру зайнятості, де закінчив курси профтехосвіти і тепер збирається відкрити власну справу. Написав бізнес-план і на днях його захистив. Бізнес-план по темі шиномонтаж. Тема близка ко мне как к клиенту. Бизнес я могу открыть как с помощью средств, которые выделяются через центр занятости. И плюс еще есть инвесторы, которые мне помогут. Достаточно много волонтеров, которые помогают, адресную помощь оказывают. Ну, в общем, нас не оставляют. Это уже третья ярмарка, такая расширенная именно для людей из зоны АТО, для ВПО. Центр профтехобразования – это одно из направлений работы, скажем, службы занятости. Это бесплатное обучение, профессия. На сегодняшний день 25 профессий лицензировано. Это сфера обслуживания, это строительные профессии и это рабочие профессии. Фрезеровщик, токарь. Центр зайнятості надає військовослужбовцям необхідну психологічну та юридичну допомогу. З цієї категорії людей проводиться індивідуальна робота, практично з кожним. У нас є дельна відділ, відділ профорієнтації. В цьому відділі знаходяться у нас кваліфіціровані психологи, які, в принципі і працюють з цими людьми. В комплекс наших услуг те, що предусмотрено законом о бесплатній правої правові Консультации, правовые информации, составление всех. Помощь в составні всіх видів правових документів одна з відвідувачок ярмарку Руслана має інвалідність, вирішила шукати роботи самостійно. Коли домовлялася з роботодавцями про співбесіду, потрапила в наступну ситуацію. Ізначально пройдіть курси обучення, оплатіть допустим літературу, потім давайте ми вас проведемо, покажемо як все, приобретайте товари і самі попробуйте. Получиться у вас ні. Ви знаєте, як показывает показує ну, лохотрон. Я обратилась в центр зайнятості официально, Мені предоставили пакет услуг, поставили на учот, предложили несколько вакансій. Я вже пройшла собеседование. Одеський міський центр зайнятості пропонує шукачам вакансії з офіційним оформленням у реальних роботодавців. Всі послуги центру надаються безкоштовно. Олена Логінова, Борис Мисливце, факти.